Так, Theo Leo, торгова фірма, Туреччина, фабрика, дитяча, ортопедична. Оце називається берц. Берці — це лікувальне взуття. Каблучок Томаса, 13 см заднічка. Раз, два, три, чотири заліпки. Оце шкіра, супінатор всередині. Але якщо своя устілка є, то ну, якщо, це вже в кожного по тому, як лікар прописав. Твердий заднічок, все як положено. Легенькі, гарненькі. Оце є лікувальне взуття. Сантиметр запаса може бути, але може його і не бути. Це вже як лікар вам приписав. Це вже треба радитись саме з врачом. Дуже багато людей питали за бірці, то ми вирішили, і вони вже є у нас на сайті. Замовляйте.